Привіт всім! Сьогодні в нас знову відкриття і знову банер Флори та Латера. От. Відкривати сьогодні буде Катя. Привіт, Катя.
Привіт. Я вже тут, біля синіх грибочків.
Ну що, давай подивимось в банер, розказуй, які в тебе герої є, яких хочеш отримати. От.
Е, так, ну головне, що треба сп- сказати, що не питайте мене, чого я це роблю в останній день цього банеру, тут залишилось двадцять годин до його кінця. Може, треба було на початку це робити. Ну, ось е, банер, в якому ми будемо відкриватися. Е, В мене є вже з попередньої, ну якби з самого першого сезону, першої гри, першої моєї гри, в мене є е, Ф- Флора, і, звичайно, наша ціль — це отримати її дубль.
Це круто.
Вот.
Так, хороша, хороша ціль. Так.
Да. От. Ну, а так, взагалі, звичайно, м, мені б хотілося посилити вогняних, які вже в мене є. І якщо мені прийде додатково м, яд, з яду в мене є тільки оця мишка, е, цей твіч.
Угу.
Він прийшов мені просто з рандомного сундука, який я забрала на п'ятдесят цих ем, частинок.
Угу.
От, і в мене є Яталея, якою я взагалі не граю. А, ну і Вікана, звісно ж, <laughs> як без неї. Герой складу <laughs> почесний. Так що таке.
Ну чого, вона може грати в цьому сезоні, побачимо на босах, як. Спробуємо, мені здається, що може, може грати. От.
Чи- Не знаю. В общем, побажай мені удачі, мені з тобою завжди дуже везе.
Удачі тобі, Катя.
Я хочу сказати ще всім гравцям, що ми відкривали з тобою дуже багато до цього, і мені почало вести саме з то скритого, я маю на увазі, не на, не на запис.
От. Ага.
Мені завжди везло саме з тобою м, цей, о, з хорошим.
Ну так, так, так. Я пам'ятаю, були, були дуже-дуже хороші відкриття, так.
Ти знаєш.
Це я пам'ятаю.
Да.
Ну що, бажаю тобі удачі і цього разу. От. Хай під, під закриття отак банеру, да, там години залишаються, ну. Хай випаде унік.
Ну, може, це така доля.
<laughs> Так.
Так, я щас докуплю нам швиденько, м, щоб не нервувати, м, тих камінчиків. Так, ну все, покрутимо фіолетових, прикормимо рибку, як завжди.
Давай.
Ну, це
Може, з фіолетових?
Навряд чи щось прийде, бо, бо мені вчора прийшов вночі з одного кубіку гриб.
Нічого собі. Нормально. А наскільки у тебе вже цей гриб Талвер?
З... Ти маєш на виду з фіолів з початку цього сезону?
Ні, ні, всього наскільки він вже у тебе там плюс три, плюс чотири, напевно, так?
Чи що? Плюс два.
А, плюс два.
Так, я міняла його на ці, на всякі артефакти, які мені потрібні були.
Угу. Ну, я також його багато міняв. Він же в мене точно був, був би плюс п'ять, якби я його не міняв.
Так, ну що, давай, все, г- наше, диви.
Ага.
Норм?
Русалки, да, там.
Все, погнали, давай.
Так, перший пустий.
Угу.
Другий.
Нічого. Ох, банер складно йде.
Ну нічого, буває таке, що і перша по гаранту, а далі і уніки падають. От таке.
Даже не знаю, що тобі сказати.
Було вже. Вже було.
Може бути все, що завгодно.
В недавніх відкриттях навіть так теж було, що у людей, що перші якраз таки до гаранта, а потім, потім вже йде дуже класний дроп. Хоча в мене навпаки було, здається, в мене з першої ж випав, е, випала легендарка, а потім почали випадати архаші, і оце все. Два архаші, два джорни.
О Боже, я не хочу такі.
Ну тому так, тому. Надіюсь, тебе буде.
Не, не буде. <laughs> Не буде. Ну ладно вже, як буде. Боже, так тяжко щось йде. Прям по гаранту.
Ну, перша до гаранта, да? Да, перша до гаранта.
Угу. Це мені це і наказання за вчорашнього гриба з одного кубіку. Так, ну все, давай.
Давай тут щось класне.
Так тяжко йшло, должно бути щось хороше.
Дабл буде? Ні. Одна.
У мене, до речі, ніколи не було дабла. Я в цьому сезоні.
Угу.
Flames are my is all that you believe.
І що тут у нас? Ло! Та ну! Та ну.
Що?
Все.
Все, це перемога. <laughs>
Просто тепер все.
Ти бач, е, я хотіла сказати, що це вже, і я хотіла сказати, навіть коли вам не йде кубик, don't push the horses.
Да.
<chuckles>
Don't push the horse. Да. I, I need a translator.
Don't push. <laughs> Ні, ну це, звісно, бач, все, от, Віталік, ти просто талісман на удачу. Тепер вже неважливо, ці двісті кубиків можна крутити, що попало.
Ну що, банер Флори такий, він буває пощастить, а буває по-різному.
<chuckles>
Тому зараз тільки артефакт Флорі, получається. Ну і вже лотер є.
Ну да.
Ну і... <laughs>
Що брать?
Ну що, ну що тобі подобається.
Крисолют?
Крисолют, да, непогано.
Мгм.
Ні, ну, з лотером це, це серйозно.
Несомненно, выходит из себя. <laughs> О! Погнали.
Ну, тепер можна і прощати <laughs> те, що по гаранту. Це вже таке.
Та, я згодна з тобою, вообще просто. У мене ще трошки шок.
Знов.
О-хо-хо-хо-хо.
І що тут у нас?
Може, подвійне? Хоч раз мені повезе подвійне? <laughs>
Ні, ну отримала лотера тепер.
Прикинь, щас ще один лоте.
<laughs> Ще подвійне. Твіч. Ну нормально.
О!
Плюсанути.
Це добре.
Да, да. Це добре.
Буду плюсувати його, до речі.
Да, да.
Класно. Подобається. Давай ще. О, нормально.
Знов. І що тут?
Is this your wallet? Flames don't try is all that you believe.
Фелісіті.
Ну.
Дуже добре, до речі.
For that fire is nothing to fear.
Дуже добре.
Ну, у мене на плюс три, буде вже тепер плюс чотири.
It's my own scent.
Так. Ще, може, і на плюс п'ять сьогодні зроблю.
Класно. О, до речі, я була б не проти. <laughs> А ну давай ще.
Це можливо.
<laughs> Слухай, ну з лотером це просто круто дуже.
Так. Сам в шоці.
Ми з тобою с- говорили, я така кажу, в мене є все крім яду. Ну, типу, мабуть, не щоб прийшов, е, якісь ядовики набадали.
I'm tired.
Ой, чи це по одному відкриваю, сорян. Вже по інерції. Ну що, тут нічого нема. Давай ще один. І змінимо рулеточку.
Теж пусто.
Так. м, мгм. Хто там у нас ще класно був?
О, русалки, троль.
Згадуєш? Троль. Троль. М, сильно молиться. Чи ні? Чи не пам'ятаю, чи продає себе в рабство?
Да, до речі, з цим так. З цим теж щастило.
О!
Опа, зразу ж.
<laughs> Це все Ваді, це Вадим.
Да, да, да.
<laughs> Його, коротше, експертиза.
Я, до, я, до речі, реально подумав. Хульдерк. Я не, не прочитав тоді, і я реально подумав, що він це придумав.
А, да.
<laughs> Да.
<chuckles>
А потім вже прочитав, побачив, що да. Там реально так написано.
Тоді так вибирав, і йому все падало класно, те, що він хотів, блін, молодець.
Да, да.
Так, дуже. Під кінець треба буде порахувати, якщо там трошки треба буде довідкрити, то
Ну да. Ну да.
я не слідкую за цим, але зараз знаєш, на емоціях тут кубики летять. <laughs> Угу. Слухай, по ходу діла на гаранта, да, тяне?
Походу, да. Да, ну нічого. Нічого. До речі.
А ти рахуєш, бо я ні, ну, нічого не рахую.
Ну, ні, <laughs> не рахуй.
<laughs> Оце ми з тобою такі, блін. Я просто по, ку- по тому, скільки кубиків залишається, дивлюся, ну, на, на стат.
Ну так, так, там можна ж глянути.
О, ну це по гаранту було.
Є.
Угу. Давай щось мені класне, давай, може, Флору ще мені сюди. О, ні,
Є Талея. Це
There is
за що?
дубль, да?
За що мені це?
eternity than the grand disciple.
<chuckles> А слухай, у мене немає Дуранго, до речі.
Дубль. Угу. Ну, його з сундучка, здається, можна взяти якогось.
Я просто про те, що от якщо він мені зараз прийде, я теж буду дуже вдячна.
Ну так, його треба.
Хто там ще в нас грав на гарно?
Хоча, якщо немає Дуранго, можна ставити, здається, чи Шинка, чи кого там. І, ну, непогано так.
Мгм.
Звісно, що з Дуранго краще, але їх теж можна ставити.
Мгм.
Шинк, здається, може там Денча якогось. Когось з них. Я от не пам'ятаю, тому що я не грав, я просто так переглядав цю фракцію. Здається, що Шинк непогано накладає яд.
М. Щас подивимось. Так, давай, хай мені прийде Дуранго.
Давай.
<laughs> Не знаю. Можна там якось там підшаманить, щоб у мене вже був весь е, яд.
Ну, шанси є. Але є й шанси на Каспара плюсанути, на Фелісіті. Також.
Слухай, а ти грав коли-небудь цим ем, час? Блін, з голови вилетіло, бо кубики кручу. Хульдорком.
У мене немає його просто. Звісно.
А.
Ні, ні. Я не маю. Так, що тут? Ого.
О, це непогано.
Так. Так.
Я думаю, буде плюс, плюс два вже буде.
Плюсанути. Угу. Помаленьку, помаленьку. Плюсуємо.
<chuckles> О, це непогано, мені це подобається.
Так. Ого, хороший. Потрібний герой.
Угу. Походу діла до гаранта, да, вона мене буде?
Ну, може трохи раніше випаде.
Ну, давай. Не хоче. А кубиків мало залишається. Що це таке? <laughs> Повернемось до, до цих, до русалок.
Русалка.
От не дає.
Ну, <laughs> он просто пам'ятає, що там лотер був.
Ні, воно все одно вже, знаєш, я якось, мені вообще таке відлягло, можна вообще.
Ну так, так.
<laughs>
Це так.
От просто хотілося мені, щоб в мене вже трошки було яду. О.
Є, ну що тут у нас? Давай, Дуранго.
Блін, було б супер. Мені б вже, знаєш, можна було би
Еріч.
непогано. Це дуже добре.
Ну так. Так.
Плюсану його. Дуже добре.
Теж, напевно, вже його в тебе штук два-три, да, напевно.
А, це другий.
Другий. Теж добре.
Другий, да. І дивись, ми прямо як останнє випало, і ми забираємо, звісно ж, Флору.
Да. Ну все, Флора з унікартом. Вітаю тебе, Катя. Дуже класне відкриття.
Так.
Лотер.
Блін, супер, дякую.
Це круто. Ну і артефакт, звісно, це теж дуже сильно бустане аккаунт, дуже сильно.
This hunger and thirst.
Да.
My heart and soul.
Нарешті.
Так.
Де мій буст? <laughs> От. Ну, у мене, бачите, тут по камінчиках ще нас чекають нові з тобою відкриття. У мене, здається, в мене тут буде точно ще на два банери. Так що мо- однозначно ще один в цьому сезоні, а може потім буду щось приберігати вже на наступний сезон.
Угу. Угу.
От.
Ну, так.
Так що таке.
Дуже дякую, Катя, тобі за відкриття. Було дуже круто. Лотер <laughs> з першої, з першого гаранту, це прям дуже сильно. От.
Добре, я тобі теж дякую за підтримку і за твою ауру позитивну.
Будь ласка. Все, глядачам дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.